Йод. Ось що можна порекомендувати кожній людині, оскільки було виявлено, що він відіграє вирішальну роль у процесі окислення. Насправді, кожна людина відчуває дефіцит йоду. Dr. David Brownstein перевірив це, протестувавши більше 9 тисяч пацієнтів. З фітопродуктами, що виготовляються з лікувальних рослин, можна ознайомитися на сайті, адреса на екрані та в описі до відео. Якщо ви відчуваєте млявість і втому, вам складно схуднути, у вас суха шкіра, випадіння волосся, закреп або чутливість до холоду, все це може бути пов'язано з гіпотиреозом. Гіпотиреоз – це недостатнє вироблення гормонів щитовідною залозою, що може бути спричинено дефіцитом йоду в раціоні. Рак може стати одним із наслідків дефіциту йоду. Кожний, хто хворіє раком, має споживати мінімум від 10 до 20 мг очищеного йоду на день. Кожна клітина в організмі потребує йоду для оптимальної роботи. Наші організми не мають можливості оптимально функціонувати при дефіциті йоду. Доктор Браунштейн у своїх спостереженнях за пацієнтами спільно зі своїми партнерами з досліджень виявив, що дефіцит йоду був більше як у 96% пацієнтів, а у переважної більшості дуже сильний дефіцит. Він говорить: коли я спілкуюся з клініцистами зі всієї країни, котрі також стикаються з цим, вони спостерігають такі самі показники, котрі зафіксував я. Йод виконує безліч функцій в організмі. Його основна робота – це імунна система, котра без нього просто не працює. Без нього вона не буде мати можливості протистояти інфекціям. Не менш важлива його турбота – це ендокринні залози. Вони включають в себе щитовидну залозу, молочні залози, груди, яєчники, матку, передміхурову залозу. З чим у людей нерідко проблеми? З щитовідною залозою, яєчниками, маткою, грудьми та простатою. У США найбільш швидкими темпами розповсюджується рак щитовидної залози, рак матки та рак яєчників. Ростуть зі швидкістю епідемії. Проблеми з усіма перерахованими органами досягають зараз рівня епідемії. Основне завдання йоду – підтримувати нормальний стан цих тканин. А перше, що відбувається при дефіциті йоду – формування кістозних утворень в молочних залозах, яєчниках, матці, щитовидній та передміхуровій залозах. Також згадаємо підшлункову залозу. Рак підшлункової залози теж росте зі швидкістю епідемії. Кісти починають формуватися при дефіциті йоду. Якщо дефіцит довготривалий, то вони стають вузлуватими та жорсткими. Якщо дефіцит продовжується, то вони починають перетворюватися в гіперплазію, тобто гіперпластичну тканину, котра передує раку. Ось до чого призводить тривалий дефіцит йоду. Хороша новина про йод – він володіє функцією апоптозу, тобто він може зупинити безперервне розмноження ракових клітин, котрі діляться до тих пір, поки не погублять весь організм.
Чому ж люди переживають такий високий рівень дефіциту йоду? Одним із факторів є його зникнення з продуктів харчування. Також різко збільшився вплив токсичних конкуруючих галогенів – брому, фтору, хлору і перхлорату. Ви поглинаєте ці галогени через їжу, воду, ліки і навколишнє середовище, і вони вибірково захоплюють рецептори йоду, посилюючи дефіцит. Фторування води є одним з основних чинників дефіциту йоду, крім того, що завдає серйозної шкоди вашому здоров'ю в багатьох інших відношеннях. Існує ще одна резонансна історія, пов'язана з панувавшим донедавна на планеті вірусом та йодом. Почнемо з того, що пояснимо, що таке нутрицевтики. Це біологічно активні речовини – вітаміни, мінерали, амінокислоти тощо, які зміцнюють імунну систему людини. На жаль, багато з них не виробляються в достатній кількості організмом. Уперше про результати застосування нутрицевтики для лікування хворих на COVID-19 все той же доктор Браунштейн розповів у своєму медичному блозі ще навесні 2020 року. За перших симптомів хвороби він призначав пацієнтам приймати протягом 4 днів у великих дозах 4 нутрієнта: вітамін А в дозі до 100 тисяч, вітамін Д 50 тисяч міжнародних одиниць, вітамін С 3-5 тисяч міліграм і 200 мікрограм йоду. Крім цих чотирьох препаратів, 85% пацієнтів щогодини отримували додатково ще й небулайзерну терапію – 0,04% розчин перекису водню з додаванням сульфату магнію і розчину люголя. У міру поліпшення самопочуття частота інгаляцій зменшувалася. У більшості випадків вже через 2,5 дня після початку лікування пацієнти повідомляли про поліпшення і до кінця першого тижня повністю одужували. Приблизно в 30% випадків, коли істотного поліпшення не спостерігалося, позитивного результату досягали тим, що хворому робили внутрішньовенні ін'єкції вітаміну С від 5 до 75 тисяч мг, перекису водню 30 мл 0,03% розчину і внутрішньом'язово вводили озон. Ці протоколи лікування COVID-19 викликали в американському суспільстві великий резонанс, як серед прихильників, так і серед противників методу. Федеральна комісія США навіть почала вимагати від Браунштейна протягом 48 годин припинити поширення інформації про таке лікування як науково недостовірне. Однак на захист лікаря стали зцілені ним пацієнти, численні вчені та медики. Впливовий науковий журнал опублікував докази, що в людей, які страждають на COVID-19, спостерігається серйозний дефіцит чотирьох нутрієнтів – вітамінів А, С, Д і йоду. Захистити організм, заповнивши їх дефіцит, можна порівняно швидко, легко і без побічних ефектів. Подальші дослідження лише підтвердили правоту Браунштейна, який зробив ставку на антиковідний квартет.